Всім привіт, це Ліза Краснова. Сьогодні разом з вами будемо тестувати бюджетні новинки, а саме всю колекцію кремових засобів від LN Pro, новесенький тональний крем від Maybelline, неймовірно, надзвичайно гарнющу палетку бюджетних тіней. Посилання на всі засоби, всі відтінки того, що в мене сьогодні нанесено, буде, як завжди, в описі під цим відео. А також у LN Pro зараз проходить акція, і при купівлі засобів на 299 гривень ви отримуєте ось таку чарівну класнючу косметичку в подарунок. Всі умови знизу в інфобоксі. А також тут буде для вас розіграш. Тож відео просто супер, продовжуйте його дивитися, і зараз покажу, чим зроблений цей мій шикарний макіяж. Новинка у Maybelline. Він доволі рідкий, я на нього прочитала дуже різні відгуки, але будемо все тестувати зараз самостійно. Подивимось. Вау! Ну, розноситься він супер легенько. 0,96 відтінок. Він наче має бути для мене засвітлий, але з іншого боку, і плюс ще й зарожевий, але я бачу, що він гарно розтушовується і, в принципі, просто поки що нормально виглядає. В мене ще ось це супер пензлик. Він будь-що, навіть всі мої проблемні тональні, дуже гарно розносить. Я залишу на нього посилання. Взагалі-то, щоб ви розуміли, це пензлик для нанесення автозасмаги на тіло. Я його якось випадково знайшла на iHERB, от, але він просто справляється з будь-чим. Мені здається, що він може розтушувати просто що завгодно. Поки нема до чого доколупатися, але <laughs> я вже в дорозі. Подивимося, як він буде себе поводити. Але зараз я вам покажу. У LN Pro вийшли дуже класні засоби. Ось такі сяючі рум'яна кремові, бронзер і скульптор. Просто ось такі рум'яна, типу як в желейні. І ось такий рідкий хайлайтер. Хочу використати бронзер, бо він мені прям супер сильно схожий на бронзер від Rare Beauty. Бронзер від Rare Beauty я вважаю найкращим, і тепер хочу порівняти, щоб подивитися, чи дійсно він може стати альтернативою. Ось бронзер від LN Pro. Тут така пуховочка. Супер не люблю <laughs> такі формати, але тут також є механізм, коли ви прокручуєте засіб, він закривається і не витікає. Ось він такого кольору. Тепер наношу продукт від Rare Beauty. Ну що, давайте спробуємо порівняти. На одну сторону я нанесу Rare Beauty. Просто мені цікаво, як вони будуть виглядати В розташованому вигляді. До речі, в Rare Beauty офігенно те, що навіть коли ви наносите його на вже припудрену шкіру, він все одно офігенно розноситься. Ось цей бронзер від LN Pro. Я набрала те, що було на руці, тому що там було прям супер багато. Ну, він такий пігментований, я просто в шоці. А розташувався дуже легко, в нього така реально гелева приємна консистенція. І він не фіксується, його можна розтушовувати просто до безкінечності, так само, як і цей від Rare. Вони по текстурі, от по відчуттях на пальцях, дуже-дуже схожі. Треба ще буде трошки приловчитися, знайти правильну концентрацію, кількість, але поки що мені дуже подобається. Я залишу посилання на все знизу. В мене є два відтінка рум'ян. Одні з блискучою складовою. Вау! Ось вони. Гарний колір, офігенний. Так, і ось такі, ті, що просто як рум'яна, типу гелеві, без сяєння. А давайте на праву сторону нанесемо з хайлайтером, сюди без хайлайтера. Візьму трошки ось цих сяючих. О, ну вони дійсно сяють. Є такий glow ефект. Я люблю таке в рум'янах. Бачите, яка така наче мокра шкіра, тут стала волога. Іншим синтетичним пензликом я набираю ось ці. Вони такі, бачите, більш наче концентровані, хоча я теж ось тут розташувала гарнесенько, але за рахунок того, що вони, мабуть, не відбивають світло, в житті вони так яскраво не виглядають в порівнянні з цими. На сьогодні все одно нової помади немає, тому можна зробити і отак. Так, а чого це немає? Я вам набрехунькала. Я згадала, що в мене є ось такий пептидний бальзам. Я його купила, щоб спробувати, чи буде він схожий на бальзам від Rhode. І от якраз буде цікаво теж його і протестувати. Він супер бюджетний, теж є на мейкапчику. В мене є ось такий олівчик від LN, я вам його показувала мільярд разів. Відтінок, який супер класно пасує моєму волоссю. Прям наче вони зробили його з мого кольору. І буду використовувати ось цей свій улюблений гель для брів. Дуже він класно тримає, тому що в мене був інший в рубриці Finish It. Скоро вам покажу, які в мене там результати. Якщо не бачили, ось тут подивіться взагалі, щоб мати уявлення, що це за рубрика. От. І, коротше, зараз оформлю брови і повернусь до вас. Так, поки оформлювала брови, доторкалась до обличчя, <laughs> чисто психологічно зрозуміла, що не можу без припудрювання.
Візьму ось цю свою пудрочку від Dior. Вау, оці рум'яна стали сяяти ще більше навіть під припудрюванням. Воно так гарно відбиває світло, я в шоці. Все, тепер я відчуваю себе людиною. Тепер хочу використати ось цю палетку Stars from the Stars. Беру пензличок свій улюблений. Тут дуже гарні кольори, гарні оці сяючі відтінки. Буду наносити ось цей світлий на всю повіку, потім хочу трошки поглибити куточок і ще нанести ці блискітки, спробувати просто все в одному флаконі, якщо вийде. Як ви бачили, я ніяку базу не наносила, я навіть не наносила консилер. Пігментація у відтінків просто скажена. А оці блискітки дуже симпатичні. Я буду трошки поглиблювати оцим темнішим відтінком. Так ставлю в куточок і наче промальовую ось цю складку. Наношу на нижню повіку. Оце типу рожеве золото. Вони доволі гарно приклеюються, але тут є такі окремі частинки, які можуть трошки потім осипатися, тому майте це на увазі. Але, блін, як же гарно воно виглядає. Ну, осипання насправді дуже мінімально, виглядає офігенно. Я своїм улюбленим бюджетним олівчиком профарбую слизову. Ось цей від Rimmel, я вам його теж 500 разів показувала, і в фаворитах року зможете подивитися. Я оформила очі, нафарбувала L'Oreal So Couture. Так що ось такий вийшов результат. Мені здається, виглядає офігенно, бо ж як мені подобається, як сяє оця сторона. Я не знаю, чи воно видно на камері, але в житті це такий ефект вологої шкіри навіть через припудрення виглядає просто шикарно. Зараз будемо наносити олівчик на губи. Не новинка, це Вар'єте Eveline. Так, ось такий бренд, називається він Mua Makeup Academy. Я була впевнена, що це якийсь мерч нашої академії макіяжної Makeup Academy, от, але потім з'ясувалося, що ні. Колір, мені він дуже сподобався. Дає красивий такий глянцевий блиск. Класно, приємно пахне. По консистенції він взагалі не схожий на Rhode, тому що цей такий рідкий, він прям легесенько ви натискаєте, він зразу видавлюється і гарно розподіляється по поверхні, а Rhode він такий тягучий, такий більш липкий. І мені здається, офігенно виглядає в цій комбінації олівець і цей блиск. Просто шик. Дуже гарний, і він коштував якихось там просто смішних грошей. Так що ось такий в мене вийшов макіяж. Це все бюджетні новиночки. Подивимося, як він буде носитися. Наразі мені дуже сподобались тіні, кремові продукти також.
Вони прям зовсім матові, тобто їх не відчувається під пудрою, тому що іноді ти наносиш пудру і все одно відчуваєш якусь липкість, якусь таку желейність, тут такого нема. Я прям супер задоволена. Ці кремові продукти від LN Pro – це просто якась прелість, дуже мені сподобалися. Буду далі тестувати, особливо ось цей відтінок рум'ян з хайлайтером. Ось цей блищик мені подобається, я з ним ще походжу, я думаю, що він, я впевнена на 150%, що він не витримає нічого, навіть чашки кави, але на губах відчувається суперкомфортно, бо я невеликий фанат блиску від Rhode, мені здається, він переоцінений, для мене він занадто слизький, липкий, точніше, він тягучий і липкий, і до нього все клеїться, і це мені супер не подобається. Поки що я можу сказати, що моє перше враження дуже вдале. Ось ця палетка від Stars from the Stars, дуже гарні базові відтінки. Тут є чорний відтінок, ви можете зробити ним стрілочку, і якусь таку трошки розташувати олівчик. Коротше, палетка дуже вдала, особливо така в неї гамма тепло-коричнева. І оці блискітки прям супер. Мені здається, що ого-го, наскільки вона шикарна. От в мене є палетка від By Mario. Тут теж 4 мерехтливі відтінки, як тут. В Маріо немає чорної, але можете от подивитися для порівняння. Не близнючки, але сестрички. І мені, до речі, подобається, що в цій бюджетній є чорний відтінок, це дуже класно. Тому що ось цей найтемніший коричневий тут, мені його часто недостатньо, бо я хочу ще темніше, ще глибше. Коротше, можна було б трошеньки доробити. Так що зверніть увагу, якщо були в пошуку. Я вам дякую за перегляд цього першого враження. Я потім вам ще покажу деякі класнючі засоби від Stars from the Stars. Буду продовжувати тестувати все це і поділюся далі вже враженнями в якомусь із інших наступних відео. Я бажаю вам чудового дня, дякую вам за перегляд, не забудьте про свій щоденний донатик, поставити пальчик догори цьому відео і до зустрічі в нових відео. Бувайте!